Екскурсію до будинку рад для черкаських школярів організували вперше. Бажання ознайомити дітей з роботою депутатів висловили освітяни трьох міських шкіл – першої, чотирнадцятої та сімнадцятої. Підтримала їхню ініціативу депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. За її словами, такі заходи вкрай потрібні учням, особливо старшокласникам.
Это первый шаг к взрослой жизни. Почему? Потому что там будут дети-выпускники будут. Они должны понимать, они не должны только видеть, например, более профессиональный уровень, или что такое маляр, штукатур, повар или еще. Пусть посмотрят, что такое политика. Это как научный пример, потому что кто их знает, может, там будущий президент будет находиться сегодня в зале.
Депутатка була не лише організатором походу до будинку рад, а ще й екскурсоводом.
За этими дверями как бы вершится история и наша политика. Пожалуйста, малая сессийная зала.
Відразу після малої сесійної зали учнів повели до великої. Тут школярам прочитали пізнавальну лекцію, розповіли про особливості роботи депутатів, їхні права, функції та обов'язки. А ще коротко ознайомили з виборчою системою країни. В подробицях розповіли дітям і про робочі місця депутатів, їхнє устаткування та фракційну розбивку. Дали змогу школярам і випробувати електронну систему голосування. На умовний порядок денний винесли одне, але зовсім непросте питання.
Есть ли у кого-то желание быть или депутатом, или мэром, или президентом? Вот возможно ли кто-то из вас захочет пойти в политику? Да, за, против, соответственно, против.
Бажаючих піти у велику політику виявилось чимало.
Я хочу, чтобы вы понимали, что все зависит от вас. Почему я вам говорю? Потому что вы действительно то поколение, которое может что-то изменить в этой стране к лучшему.
Черкаським школярам екскурсія до обласної державної адміністрації сподобалась.
До цього я не розумів такого прям процесу, як відбувається голосування в сесійній залі. От. Сподобалося те, що досить так і ремонт добрий, і все дуже класно зроблено. Я думав, що на досить такому високому європейському рівні.
Такого ще ніколи у нас не було. Це в перший раз ми проводимо таку екскурсію, дуже цікаво і захоплююче.
Цей досвід був дуже корисним для нас, тому що ми е, дізналися багато чого нового про професію депутата, і вважаю, що це дійсно дуже корисно, і в майбутньому це допоможе нам сформувати свою думку про, е, про питання нашої подальшої освіти.
Якось були думки про майбутнє, що теж було б дуже цікаво і ну, працювати на благо соціуму, тобто на благо Черкащини, адже це, ну, мабуть, якийсь стимул на майбутнє був. Тобто от хочеться дійсно стати чимось більшим, ніж є зараз.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.